Вітаю, в ефірі випуск новин на дніпро тв. Про головні події станом на 19 годину розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Протягом випуску ви будете на своїх екранах бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом із координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Внаслідок нічних обстрілів Нікополя в місті пошкоджені житлові будинки. Міський голова Олександр Саюк заявив, що проводяться роботи з ліквідації руйнувань.
Сьогодні вночі були два обстріли міста Нікополя, дуже багато пошкоджено будинків. На щастя, нема постраждалих, але багато руйнувань. Ми проводимо роботу з ліквідації цих руйнувань. Інфраструктура міста працює, комунальні підприємства міста працюють.
Нація почала хворіти. Українці через війну стали стрімко втрачати здоров'я. В людей загострюються хронічні хвороби, а цілком здорові люди стали скаржитися на порушення сну, знервованість, головний біль. Психотерапевти пов'язують це з потужним стресом, який спровокувала війна. Тож як вберегтися від недугів і фізичних, і психічних? Поради фахівців збирала Анастасія Каюда.
Війна триває не лише на лінії фронту, вона всередині кожного. На передовій вона фізична, поза нею – психологічна. Дніпрянка Ксенія задля того, аби зберегти своє психічне здоров'я, намагається не так часто зазирати в телеграм-канали.
Ну, я там, да, я плохо спала, понятное дело, поначалу даже каждый там звук и грохот, ты кидаешься, не спишь, и уже не спишь. Если проснулся в 2 часа ночи, то ты уже все, дальше не спишь, потому что думаешь, думаешь.
Як розповіли сімейні лікарі, війна дійсно провокує сплеск низки хвороб, втома і нервовий стан. Починають загострюватись хронічні хвороби.
Загострення хронічних захворювань, на жаль. З'являються нові і захворювання і у молодих людей, на жаль. Ну, це, мабуть, специфіка військового стану. Ми намагаємось всіх вакцинувати, дітей, дорослих, щоб не було в перспективі в нас Зростання інфекційних захворювань.
Дніпряни кажуть, війна сильно вплинула на стан їхнього здоров'я. Багато хто вже без пігулок чи крапель заспокійливого спати не може. Чимала кількість людей почали скаржитись на серцевий та головний болі.
Конечно, все это просто так не проходит, но как бы виду не показываешь, стараешься держаться на уровне, держать себя в руках.
Ну, в мене інсульт стався.
У мене мама померла, тобто від хвилювання, то це недавно похоронив.
Новости я вообще не читаю, потому что они меня угнетают. А так нет. Пока новости не читаю, все хорошо. Начинаю читать, лучше не читать.
Психологи стверджують, будь-яка психотравматична подія викликає стрес. Людина починає підлаштовуватись під нові умови і приблизно за місяць звикає. Головне – навчитися спрямовувати емоції на корисну справу. Наприклад, як це роблять волонтери. Люди, які щодня допомагають іншим, теж не просто переживають ці страшні події.
На мій стан здоров'я можу сказати, що не сплинуло, і це добре, але на психічний стан це трішки повлияло. Ну, тому що все-таки ми насамперед їздимо до гарячих точок, на нульові точки, забираємо людей. Коли ти бачиш цих людей зі сльозами на очах, бачиш цих бабусь, котрі не мають можливості кудись виїхати, вони не мають де їм жити, то це дуже важко таке бачити.
Волонтери щотижня проходять рефлексії з психологом, тому що для нас найважливіше, аби той ресурс, ті люди, які щодня допомагають, рятують, вони продовжували це робити, і в жодному разі в них не було жодної апатії, зневіри до цього.
В кожному організмі є так звані локус міноріс – слабке місце, яке першим виходить з ладу під час стресу. Аби витримати баланс в організмі, психіатри радять якнайшвидше пристосуватись до ситуації, в якій ви опинились. Панацея від нервових розладів – робота на спільну перемогу.
И чем больше мы работаем на победу, тем больше мы избавляемся от страха. Потому что когда мы работаем, когда мы делаем для других, мы забываем о себе. Чем больше у нас чего-то не хватает, тем больше этого надо отдать другим. И тогда у нас получается и что-то сделать для себя, и что-то сделать для других. Это рецепт защиты от страха. Это рецепт лечения психологический, как бы. А вот если не получается, тогда все равно идти к врачу.
Психотерапевти радять, аби зберегти здоров'я, слід дати власним емоціям вийти назовні. Якщо хочете плакати – плачте. Посумувати – сумуйте. Настрої послідовно змінюватимуться, і їх важливо пережити. Якщо ж відчуваєте, що нерви здають і впоратись самотужки не можете, обов'язково звертайтесь до фахівців. Анастасія Каюда, Яна Тютяєва, Сергій Марченко, Дніпро Ньюс.
Благодійний фонд Геннадія Гуфмана продовжує надавати гуманітарну допомогу тим, хто її найбільше потребує – самотнім, людям похилого віку, а також з інвалідністю. Сьогодні волонтери фонду відвідали Авіаторське. Докладніше про це в наступному сюжеті.
З початку війни благодійний фонд Геннадія Гуфмана організував адресну допомогу продуктовими наборами. На сьогодні її вже отримали майже 50 тисяч жителів Дніпропетровської області. Підтримати людей в непростий час волонтери фонду приїхали до селища Авіаторське у Дніпрі. Саме тут для нашої області розпочалася війна. Саме в район аеропорту влучила одна із перших ворожих ракет.
Хочу выразить большое спасибо Гуфману. Нас не оставляют одних наедине со своими мыслями, со своими трагедиями. Очень часто мы страдаем, не так, как жители города. И поэтому большое спасибо за то, что не забывают нас и по своей возможности уделяют какое-то внимание, идут навстречу и всегда помогают, и отзываются.
Жителі Авіаторського добре знайомі із благодійним фондом Геннадія Гуфмана, відчули його турботу ще під час пандемії COVID-19. Тоді Центр соціальної відповідальності загалом допоміг понад 30 тисячам самотніх людей. Мережа волонтерських центрів фонду працювали в 11 містах Дніпропетровщини.
Ми надаємо адресну гуманітарну допомогу тим, хто потребує. Це пенсіонери, це інваліди, це самотні люди, це матері-одиначки, це багатодітні родини. І я хочу вказати, що ця адресна допомога якраз для тих верств населення, хто найбільш уражений. Ми виходимо на міжнародний рівень для того, щоб ті донори, міжнародні організації і фонди, мали можливість передати також свою адресну допомогу.
Сьогодні до Авіаторського волонтери благодійного фонду Геннадія Гуфмана привезли продуктові набори. Місцеві вдячні, говорять, що така допомога дуже потрібна і важлива в непростий час.
Я не побоюсь от имени всех жителей городка сказать большое-большое-большое спасибо за то, что такой трудный час, особенно вот сейчас, нас не забывают.
З лютого за підтримки благодійного фонду Геннадія Гуфмана в Дніпрі та в об'єднаних громадах області створені центри для вимушених переселенців. Прихисток та все необхідне для життя отримали 5 тисяч сімей із Донецької, Луганської, Херсонської, Харківської та Запорізької областей. Лариса Кримова та Костянтин Кесарь. Дніпро Ньюс.
Жителі Новокодацького району Дніпра повідомили надзвичайникам про рій шершнів, який оселився поблизу житлових будинків. На вулиці Казахській комахи заполонили собою сухе дерево. Рятувальникам довелося розпилити стовбур та за допомогою аерозольного засобу знищити шершнів.
Арт-наступ Дніпро Інтернешнл стартує 6 серпня. До дніпровських митців приєдналися національні культурні товариства, які розташовані в нашому місті. Нині долучилися 8 таких організацій, що представляють Німеччину, Азербайджан, Грузію, Вірменію, Болгарію, Литву, Ізраїль та Корею. Ці громади самі запропонували свою допомогу в зборі коштів на військові потреби. І вже цієї суботи на Січеславській набережній буде організовано локацію, де дніпряни зможуть скуштувати національні страви цих народів, придбати вироби декоративно-ужиткового мистецтва, взяти участь у майстер-класах з виготовлення етнічних виробів. Крім того, будуть виступи народних колективів і, звісно ж, вернісаж.
Починаємо з 14:00, закінчуємо 20:00. Ті самі умови, як і на попередніх проєктах арт-наступу. Будь-що можна придбати, зробивши відповідний донат. Зробивши відповідний донат до благодійного фонду «Фонд оборони країни». І далі ці кошти підуть на потреби Збройних сил України.
У мирний час ми займалися популяризацією і розвитком корейської культури у Дніпропетровському регіоні. Але коли прийшла війна, ми долучилися до всеукраїнського волонтерського руху, надаючи гуманітарну допомогу всім тим, хто постраждав під час війни. І, зокрема, ми вирішили приєднатися до благодійної ярмарки, яка буде проходити 6 серпня. Від нашої організації ми пропонуємо корейську кухню та фотосесію в корейських ханбоках. Це традиційний одяг корейського народу.
Українські захисники звільнили два населених пункти в Харківській та Донецькій областях. Про це під час брифінгу повідомив Олексій Громов. Також наша армія покращила тактичне становище та просунулася вглиб оборони противника в Ізюмському районі.
Протягом тижня наші війська покращили тактичне положення та посунулися в глибину оборони противника в районах населених пунктів Мазанівка, Бражківка, Сулугунівка, Дмитрівка. Звільнили два населених пункти – Мазанівка та Дмитрівка.
Гатили по людях з мінометів. Рашисти вранці обстріляли громадську зупинку у Торецьку, де на той момент було скупчення людей. Восьмеро загинули, п'ятеро отримали поранення, серед них троє діти. Крім того, пошкоджена церква, поранення дістав тамтешній священник. В Офісі Генпрокурора України почали розслідування за статтею порушення законів та звичаїв війни.
Служба безпеки України визначила осіб, причетних до незаконного вивезення 650 тонн зерна з тимчасово окупованих територій. Сума викраденої пшениці сягає понад 200 мільйонів доларів США. Українська спецслужба встановила весь ланцюжок причетних від зрадників до членів екіпажу 10 суден РФ, які транспортували награбоване. До протиправної діяльності були залучені судна Росії та Сирії.
Втім, завдяки оперативному реагуванню СБУ, незаконному відвантаженню викраденої пшениці вдалося запобігти. Зокрема, на вказані судна та зернову продукцію, яка ними транспортується, українським судом накладено арешт. Також Турецька Республіка, Арабська Республіка Єгипет та Ліванська Республіка відмовилися і відмовляються приймати і розвантажувати вказані морські судна.
У Львові поліцейські викрили злочинну схему завезення авто під виглядом гуманітарної допомоги для ЗСУ. Організував її місцевий мешканець, який через благодійні організації ввозив транспортні засоби з-за кордону. Під час спроби ввезення з країни ЄС чергових двох авто через пункт пропуску на Львівщині оперативники та слідчі затримали зловмисника. У нього вилучили більше 17 тисяч доларів та пікапи. За скоєне правопорушникам може загрожувати від 5 до 7 років позбавлення волі. Волонтери благодійного фонду «Пісні, народжені в АТО» передали гуманітарні набори переселенцям. Частину роздали у лікарнях Дніпра, мамам з дітьми, вагітним, породіллям. Подробиці доброчинної акції в нашому наступному сюжеті.
Это вам, это продуктовые и средства гигиены.
У дитячій лікарні роздають подарунки. Волонтери благодійного фонду «Пісні, народжені в АТО» вже котрий місяць поспіль продовжують свою доброчинну справу.
Звісно, це допомога. Тим більше в мене ще дитинка є, 11 років дівчинки. Так що гуманітарна допомога дуже допомагає. Спасибо велике. І гуманітарна організація у нас є, яка нам допомагає. Коляску нам дали, і кроватку дали, так що у нас все є.
Переселенка із Краматорська Катерина потрапила до лікарні із 11-місячним синочком Мироном. Отримати гуманітарку у медзакладі не очікувала.
Вообще не ожидала, мы вон домой собираемся, мы так ждали, когда уже домой будем идти. И я ждала выписку, а здесь, да, это, конечно, очень приятно и неожиданно. Спасибо большое.
Пакунки підтримки формували таким чином, щоб вистачило надовго. Там найнеобхідніше – крупи, макарони, цукор, консерви, соняшникова олія, чай та печиво. А малюкам дитяче харчування, олівці, альбоми для малювання та іграшки.
Ми ще до війни вже був принцип роботи такий, що єдиний простір медичний, а тим паче з початком війни ми вже зовсім не Звертали на те увагу, звідки пацієнти. У нас щодня звертається майже кожен четвертий пацієнт, який звертається сьогодні в лікарню, як в стаціонарне, так і в поліклінічне відділення. Це саме люди, які переселилися з інших місць нашої країни.
Благодійники заздалегідь поспілкувалися із медиками, дізналися про потреби пацієнтів-переселенців. До однієї із лікарень привезли 30 наборів, ще 40 до іншої.
Частіше за все, коли люди змінюють отак от своє місце проживання, вони приїжджають там буквально з однією сумкою, і в них немає роботи, звісно, в них немає там коштів для того, щоб якесь житло собі знайти. Ну, частіше за все, тобто який-то запас грошей, які вони мають, вони витрачають на проживання. І ми розуміємо, наскільки складно, і тому намагаємося, хоч якось підтримати таких людей.
Решту доброчинці роздаватимуть по районах області. Загалом 150 таких наборів передадуть в руки нужденним. Тетяна Заєць та Павло Черненко. Дніпро Ньюс.
На цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюз продовжують слідкувати за подіями в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. Я ж дякую всім за увагу. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. 13 мільйонів 200 тисяч гривень зібрав донецький «Шахтар» ще за часів тренерства італійця Роберто Де Дзербі у ході футбольних благодійних матчів під егідою «Шахтар Global Tour for Peace». А далі гірники провели три поєдинки у Нідерландах, де 1-3 програли Аяксу та розписали дві мирові нічиї 3-3 проти Фортуни та 2-2 проти Утрехта. Попереду у підопічних Ігоря Йовічевича ще одна зустріч з італійською Ромою 7 серпня. Кошти донецький клуб витрачав на потреби українського народу та військових, які щодня захищають нас від ворога. Цього разу «Шахтар» надіслав гуманітарну допомогу на олімпійську базу Конча-Заспа, цілу гору подушок, пледів та інших спальних речей. Серед іншого традиційно було безліч товарів першої необхідності. Фанати футбольного клубу «Дніпро» продовжують боронити Україну від загарбників, а також допомагати нашим захисникам. Цього разу на розіграш благодійної лотереї, вартість якої складає 300 гривень, виставили справжній раритет футболку Дніпра 1994 року Підписану власником Сергієм Нагорняком. Кількість ставок від однієї особи не обмежена. За кожні сплачені 300 гривень надається номер учасника тиражу. Переможців визначать у прямому ефірі під час розіграшу генератора випадкових чисел. Зібрані кошти підуть на закупівлю приладу нічного бачення для 98-го батальйону територіальної оборони Дніпро-Азов, де служить багато фанатів Дніпра. Володар титулів чемпіона світу з боксу у суперважкій ваговій категорії за версіями ВБА, ВБО та IBF Олександр Усик за власні кошти викупив права на трансляцію матчу реваншу з британцем Ентоні Джошуа, що відбудеться 20 серпня в Саудівській Аравії. Сигнал трансляції бою проходитиме на телеканал «Суспільне». Також поєдинок буде на офіційному YouTube-каналі Олександра Усика. За майбутній бій Усик отримає гонорар, який може стати рекордним у його кар'єрі, хоча рівно стільки заробить і Джошуа – по 30 мільйонів доларів з урахуванням усіх витрат від загальної вартості поєдинку, який продали за 80 мільйонів. Зазвичай чемпіони отримують значно більше, іноді доходить навіть до 80 на 20. І саме так було у їхньому першому матчі, коли британцю, як тоді ще чемпіону, дісталося значно більше, попри те, що він програв. За свідченнями самого Усика, за той поєдинок він заробив 2 мільйони 200 тисяч доларів. Нині до матчу реваншу Сашко готується під орудою українського фахівця Анатолія Ломаченка, батька іншого всесвітньо відомого вітчизняного боксера Василя Ломаченка. Київське «Динамо» святкувало мінімальну перемогу з рахунком 1-0 над австрійським «Штурмом» у першому номінально домашньому поєдинку у польському місті Лодзі третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Єдиний і переможний м'яч забив Олександр Караваєв, який таким чином відзначився у другому матчі поспіль після турецького Фенербахче. Цікаво, що інші два його голи прийшлися на 102 проведені зустрічі раніше. Звітна звитяга для динамівців стала 10-ю у протистояннях з австрійськими командами, і водночас нею вони перервали свою домашню безвиграшну серію, яка тривала з 8 грудня 2020 року, коли вони в рідних стінах також 1-0 здолали Ференцварош з Угорщини. Зрештою, вдамося до банального і розповсюдженого: доля путівки до нинішнього раунду плей-офф у цьому протистоянні вирішиться 9 серпня у матчі відповіді в Австрії. Криворізький «Кривбас» в черговому контрольному поєдинку з рахунком 2-3 поступився полтавській «Ворсклі». Цікаво, що ще перед початком другого тайму команда Юрія Вернидуба вела у рахунку 2-0, втім до фінального свистка примудрилася пропустити три м'ячі у власні ворота. Сетанта Спортс на 99% стане офіційним транслятором матчів чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу сезону, що стартує. Вона запропонувала суму пакету у 15 разів більше від тієї, що заявила Мегого. Експресо ТВ та ще кілька каналів планують транслювати матчі окремих команд та хайлайти. Росіяни продовжують призначати своїх керівників на тимчасово окупованих територіях. Наразі справа дійшла і до футболу. Так у Херсоні окупанти вирішили створити новий футбольний клуб на базі вже Наявного «Кристалу». Нова команда отримала назву «Фрегат», а її очолив колаборант Сергій Шевченко, який раніше тренував український футбольний клуб «Миколаїв». Напередодні свого призначення він зустрівся з представником самопроголошеної Херсонської військово-цивільної адміністрації. Цікаво, що це вже далеко не перша зрада Сергія Шевченка після анексії Криму. Фахівець очолив Сімферопольську «Таврію», яка виступала в чемпіонаті окупованого Криму. Також цей наставник з проросійською позицією з лютого по червень 2016-го працював асистентом головного тренера у російському Сахаліні. У свою чергу Херсонський «Кристал» зробив офіційну заяву щодо створення в місті окупантами футбольного клубу. В ній йдеться про те, що жоден з нинішніх працівників керівного тренерського та адміністративного складу МФК «Кристал Херсон» не має відношення до створених після 24 лютого у місті Херсоні футбольних клубів або їхньої подоби. Жіноча команда Слобожанського «Прометею» візьме участь у чемпіонаті Чехії з волейболу у рамках довгострокової допомоги українському волейболу. Подібне рішення на прохання українського клубу схвалила Чеська волейбольна асоціація. «Прометей» зіграє основний і додаткові етапи, але не претендуватиме на плей-офф у боротьбі за звання чемпіонів Чехії. Усі витрати на функціонування та участь у вищій лізі чемпіонату слобожанці покриватимуть власним коштом. Також у Чехії базуватиметься і збірна України з волейболу, яка готуватиметься та проводитиме відбіркові матчі до чемпіонату Європи серед жінок. Поєдинки відбудуться 20 серпня та 7 вересня у Кутній Горі та 28 серпня у Таборі. 9 видів спорту можуть включити до програми літніх Олімпійських ігор 2028, які втретє прийматиме американське місто Лос-Анджелес. Нині вона нараховує 28 основних видів спорту, 9 дисциплін отримали можливість подати заявки, які розглянуть організатори Олімпіади і Міжнародний олімпійський комітет. Серед претендентів автоспорт, крикет, карате, бейсбол, софтбол, лакрос, кікбоксинг, сквош, флаг-футбол, різновид американського футболу та брейк-данс. Очікується, що Міжнародна автомобільна федерація запропонує включити до програми Олімпійських ігор картинг. Також повідомляється, що МОК розгляне можливість включення до програми боксу, важкої атлетики та сучасного п'ятиборства. Минулого року ці види спорту не включили до програми Олімпіади. Автоспорт та крикет востаннє були представлені на Олімпійських іграх 1900 року. Лакрос востаннє входив до олімпійської програми в 1908-му. Це командна гра 10 на 10 у чоловіків і 12 на 12 у жінок з твердим гумовим м'ячем, який переносять полем за допомоги кросів сіток на довгій ручці. Карате, бейсбол та софтбол були представлені в Токіо 2020. Флаг-футбол, кікбоксинг та сквош ніколи не були в програмі Олімпійських ігор. Срібна призерка крайнього чемпіонату світу з легкої атлетики зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучих з Дніпра та володар бронзової нагороди у цій дисципліні вищезгаданого турніру серед чоловіків Андрій Проценко з Херсону увійшли до переліку претендентів на отримання нагороди Fair Play за підсумками змагань, які фінішували в американському місті Юджині. В реєстр кандидатів увійшли 5 історій спортсменів, які найбільше відповідають правилам чесної гри. Українці, попри величезні труднощі, з якими вони зіткнулися через нинішню ситуацію в державі, гідно виступили на чемпіонаті.
Переможця оберуть шляхом голосування журі та уболівальників, а його прізвище буде оголошено на церемонії вручення нагород World Athletics Awards у Монако наприкінці цього року. Ярослава Магучих з Дніпра, а також Ірина Геращенко, Юлія Левченко та Катерина Табашник візьмуть участь у 9-му етапі Діамантової ліги з легкої атлетики зі стрибків у висоту серед жінок, який відбудеться у польській Сілезії у місті Хожуві у суботу 6 серпня. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу, всім миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.